Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій, бо зараз будемо дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Дивимось на один день. Так, попрацювати доведеться, і важливою фігурою буде в цьому, ну, в ваших питаннях по роботі чоловік. Король кубків нам тут показаний. Знаєте, людина знаюча, людина, яка навіть якимись секретами володіє, і він може бути для когось вас і керівником, або може бути керувати якимсь окремим проєктом. Спілкування з такою людиною важливе буде, але не чекайте, що він всі секрети вам в цей день розкриє. Далі дивимось. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Дорога. Дорога спланована по домовленості і закінчується якийсь складний період у ваших стосунках. Взагалі-то, знаєте, день такого щастя, задоволення, коли ви будете сяяти, мов зірка, і коли ваш обранець чи обраниця буде для вас зірочкою. День, коли будуть прояснюватись якісь моменти, які могли бути для вас питанням. І взагалі це, знаєте, покращення стосунків. І тут, знаєте як? Тут люди готові працювати над цими стосунками, готові як шпигують трошки один за одним. І люди, які будують ці стосунки от на талантах. От я не знаю, як вам це пояснити. Тобто тут дві талановиті людини, які от мають все, що треба їм в житті, і тепер просто хочуть бути разом. Тут стосунки не заради того, щоб один іншого тяг і допомагав, а тут як Стосунки заради того, щоб налаштовувати один одного на більш якесь приємне сприйняття життя. Коли працювати вміють обидва, коли, може, і так, і знаєте, і важко працюють, і це як розрядка один для одного. Люди, які просто от потрібні один одному для настрою, для задоволення. От тут такі стосунки. Давайте далі дивитись дії чоловіка у бік жінки. Що буде завтра робити чоловік у бік жінки? Ну, отаке. Так, ну насправді от страждати буде, бо якась ситуація затягується. Знаєте, там, де йому чогось дуже хочеться, а можливості нема. Таке затягування, коли він розуміє, що без цієї жінки йому щось дуже не дуже. От тільки з нею у нього настрій підвищується, і поряд з нею у нього якось легше все йде, якісь складнощі відходять. А от без неї нудьга. Отак. І це, ну, це не те, що він там буде нити і розповідати, Боже, як мені без тебе погано. Але жінка буде розуміти, що йому дійсно кепсько без неї. Давайте далі. Дії жінки в бік чоловіка. Давайте побачимо. О, <laughs> цікаво. А це один і той самий? Ні. Ні. О, тут дивіться, як у жінки якийсь. Угу. Ну, тут для кого як, дивіться, для когось є чоловік і є хтось, хто закоханий в цю жінку. А для когось це є взагалі от два чоловіки, які, ну, якось не викликають дуже-дуже такого прямо величезного бажання бути поряд з ними, як заморожує взагалі як трошки спілкування з чоловіками жінка в цей день. От знаєте, коли вона сяє, мов зірочка, вона помітна для чоловіків, але вона Як їй є над чим подумати, їй є про що там поміркувати, порахувати, що тут якісь справи більш турбують жінку, ніж взагалі відносини з чоловіком. Може бути таке, що будуть писати їй або телефонувати то один, то інший, але вона якось навіть на ці дзвінки, смски не дуже буде реагувати. Щось їй не до чоловіків в цей день, буде дуже якась така зайнятість у неї. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, як володієте ви якоюсь таємницею. І можете навіть комусь так, знаєте, як просочується якась ця таємниця далі до людей. Для когось ви будете тихесенько робити щось нове, як починати щось нове в цей день. Але це, знаєте, коли воно для вас нове тільки от початком, а це як ви повертаєтесь в якусь тему, яку раніше ви або розглядали, або раніше ви щось таке подібне вже починали, і це як продовження. Це, знаєте, коли навіть для когось з вас, ну, якщо ви езотерично розвинута людина, то над таємними знаннями і будете працювати, і як наповнюватись такими енергіями будете. Ну, от всі варіанти озвучила там вже, який ваш, я думаю, що ви чули його. Так, далі, що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. А тут швидке зближення. Королева мечів, король мечів. Тут, ну, це пара людей. І може бути шлях спільний, коли чоловік десь веде жінку, або навпаки, але здебільшого чоловік кудись веде. І це Ну, якось швидко домовляться люди, швидко зустрінуться, швидко десь там будуть просуватись. Більш за все, тут щасливий чоловік, бо йому більш одиноко. А ми, пам'ятаєте, ми дивились, що дійсно чоловікові дуже сумно без жінки. Оце, я так розумію, саме ця пара зустрічається, десь йдуть. Жінка тут, знаєте, тут цікава пара, тут духовно розвинуті люди, що чоловік, що жінка. І люди, які дуже відчувають один одного. Тут міцний ментальний зв'язок. Угу. Так, від чого ж тоді відмовитись вам завтра? Давайте побачимо. Угу. Відмовтесь від того, щоб щось робити дуже поспіхом. Коли, знаєте, вам, наприклад, не хочеться, і ви от просто я зараз швиденько зроблю і все. Дивіться, щоб потім не переробляти. І для когось не треба відмовлятись, коли от ви ж від чогось можете відмовитись, від якоїсь роботи, від якоїсь, коли ви вивчаєте щось. Така ситуація може бути. Бо от поспіхом нічого не треба робити. Краще перенесіть на наступний день, ніж просто от взяти і зробити аби як. Далі, чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Отримання знань. Тут знання до вас будуть йти просто от, ну, дуже-дуже. І для когось це як щось пов'язане з вашим родом, як передача знань якісь по роду вашому. Для когось це якісь інтернет-ресурси, коли ви щось там шукаєте і вивчаєте. Ну, цього не уникнути.
І приймайте як є, бо воно вам треба. І воно вам не тільки в цей день, це те, чим ви будете користуватись на протязі, ну, якогось такого періоду часу, ну, такого, знаєте, чималого періоду часу. Щось, що, наприклад, ви можете, ну, чомусь навчитись, а і на наступний рік ви будете використовувати це і там далі. Ну, тобто це таке на все життя потрібне. І порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Так, все ж таки про знання. Дуже треба звернути увагу на те, в чим ви можете навчитись чомусь, дізнатись чогось нового. Не затягуйте з цим. От день, коли гарно буде лягати інформація, гарно буде записуватись там в мозок вам. Зверніть на це увагу. Ось такий цікавий день. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Всім пока.